Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і навколо політичне будемо говорити із політологом Ігорем Петренком. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Друзі, вас також вітаємо і просимо авансом залишити свою вподобайку, написати кілька приємних слів у коментарях і підписатись, якщо досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, цікаві події і заяви лунають із провладних кабінетів, кабінетів наших західних партнерів. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що в НАТО розглядають можливість військовослужбовців НАТО в Україну для боротьби проти російського окупанта. Ваша думка з цього приводу, тому що раніше, я пам'ятаю, подібну заяву зробив Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, і тоді так дуже скептично до цієї заяви віднеслись, ну, тому що він сама людина така неоднозначна. Тут як це сприймати?
А, ну, насправді, це доволі цікава заява, тим паче, що вона пролунала, відповідно, від Макрона. А Макрон – це президент Франції. Франція – один із локомотивів Європейського Союзу, тому її слово, її рішення, відповідно, воно є, ну, доволі важливим. Але, до речі, до цього ж пан Пристайко, да, в одному з інтерв'ю казав, що начебто і Британія розглядає подібний, відповідно, сценарій.
Угу.
Наразі мені видається, що це більше все ж таки про те, щоб спонукати, відповідно, і самі суспільства в цих країнах, і, скажімо, представників інших держав в тому, що вони більш активно включилися в допомогу саме Україні. Тобто постачання озброєнь, відмова від тих контрактів, які були заключені раніше, по яких зараз там постачаються відповідні снаряди. Про це і Жозеф Борель казав, так, і вчора буквально наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звернувся до наших європейських партнерів з проханням зараз накласти мораторій на постачання озброєння будь-яким іншим країнам, відповідно, окрім України. Тому це більше все ж таки про посилення цієї позиції і підкреслення того, що якщо ми зараз не допоможемо Україні всім, чим є необхідне, то наша майбутня реальність, вона полягатиме в тому, що ми будемо змушені напряму мати зіткнення, відповідно, з Російською Федерацією. Тому що зараз активно обговорюється в західних суспільствах. Ми, пам'ятаєте, були е- такі дослідження аналітичних центрів Німеччини, які казали про те, що це перспектива там десь до п'яти років прямого зіткнення країн НАТО з Російською Федерацією. Польські аналітичні центри сказали, що це перспектива навіть більше трьох років. Ну, тобто є, відповідно, така дискусія. Тому мені видається, що це радше зараз про те, щоб більше пушнути оцей от процес і щоб всі усвідомили, що дійсно на шальках терезів зараз, ну, не просто там питання виживання України, не просто питання того, що Україна там може програти і все якось буде воно інакше, а що це питання якраз того, що якщо ми зараз не зробимо все необхідне, то тоді ми будемо мати напряму цю проблему. І це вже питання використання дійсно наших збройних сил, це питання вже життів конкретних військовослужбовців, конкретних країн, які є їх громадянами, які є чиїмись синами, там, батьками і так далі. Тому от мені видається, що це радше про це. Але в цілому це доволі теж потужний сигнал насправді і Путіну, оскільки це показує, що з площини того, що ми будемо з Україною стільки, скільки треба, в частині надання відповідної допомоги, ми переходимо в площину, що ця допомога, вона може стати, ну, такою е, більш, ну, це не реалістично, ні, да, але е, більш такою, більш, ну, конкретною, да, з присутністю конкретних країн безпосередньо на полі бою. І я думаю, що це теж може викликати певні занепокоєння в Кремлі.
Ну і занепокоїлись в тому числі і самі жителі, громадяни цих країн, очільники яких роблять такі подібні заяви. Ось крайні ліві і праві Франції критикують Еммануеля Макрона за ідею відправки військ в Україну. Зокрема, очільниця такої опозиційної партії Марі Ле Пен, яку часто пов'язують із Російською Федерацією, також сказала таке: Макрон грається у воєначальника, але так недбало говорить про життя наших дітей. Це питання миру або війни в нашій країні. Ну, дійсно, від Макрона чути таке дуже незвично, тому що він в наших очах завжди постає таким дипломатом, переговорником по телефону, в тому числі і з Путіним. А тут таке. Чи не боїться він розтратити свій електорат через такі, ну, відверто кажучи, своїй країні, я думаю, непопулярні заяви?
Е, ну, дивіться, по-перше, він уже не буде балотуватися в президенти.
Угу.
Е, крім того, я думаю, що для нього потенціал е, виборних посад у Франції, він вичерпаний. Ну, я сумніваюся, що Макрон, як Петро Порошенко, піде в депутати в парламент.
Угу.
Ні, вочевидь, він, якщо буде націлений, він молода, до, до речі, доволі ж людина ще, на наднаціональні структури, тобто це Європейський Союз, це, можливо, НАТО і так далі. Тому е, ці, ну, він цього не боїться, це раз. Дійсно, звичайно, що така пропозиція, вона, ну, не буде дуже популярна серед інших, відповідно, країн, без належної комунікації самої логіки, чому він робить такі заяви. Тобто він ці робить заяви не тому, що хоче показатися крутішим воєначальником, як каже Марі Ле Пен. Да? Він каже про те, що тому що є усвідомлення, що наступний етап, наступна фаза – це вже може бути перенесення бойових дій безпосередньо на е, країни-членів Альянсу. Так, про це зараз про Францію не йде мова.
Але загрозлива ситуація – це для країн Балтії, а загрозлива ситуація може бути для Польщі, ну, тому що та ж Білорусь, вона може бути використана, відповідно, як плацдарм певний, да, цей коридор, відповідно, Калінінградська область і так далі. Тобто це доволі небезпечно. Плюс ми зараз бачимо доволі такі непрості і загрозливі процеси в Придністров'ї. Гаряча точка в Молдові – це Гагаузія, на що, відповідно, теж треба звертати увагу. Давайте не забувати ще зв'язки Російської Федерації із Сербією, хоча я думаю, що Вучич буде все робити можливе, щоб цього точно не трапилося. Ну, але е, все одно у Російської Федерації залишаються певні можливості для дестабілізації ситуації, відповідно, в цих регіонах. І це проблема, тому що якщо будуть якісь сутички в е, Молдові, так, не дай Боже, звичайно, чи в Придністров'ї, це питання буде напряму стосуватися Румунії. Румунія член НАТО, відповідно, і тоді доведеться, ну, реагувати відповідним чином. Ось, тому тут потрібна, напевно, трошки більш така широка комунікація і дійсно з роз'ясненням населенню, чому про це варто відповідно говорити. Ми знаємо Макрона як ту людину, яка давно вже виступала за те, щоб Європейський Союз мав більше спроможностей щодо своєї обороноздатності, тобто менше спиратися на Сполучені Штати Америки, тим паче після заяв Трампа, які ми чули вже зараз. І тому оця його заява, вона також, ну, лежить в цій логіці, що, ну, ми тут повинні формувати збройні сили там швидкого якогось реагування, розраховуючи саме відповідно на європейські країни, тому що загроза Російської Федерації, вона відповідно наростає. Ось, і він може це робити якраз через те, що він зараз може не перейматися тим, наскільки це вплине на його відповідну якусь майбутню кампанію. Він якраз бачить глибші загрози, які є для всього європейського континенту, для Європейського Союзу і для, відповідно, країн НАТО. І Путін, ми бачимо, що він не збирається зупинятися. Я думаю, що Макрон так само усвідомлює, що Путін може піти на доволі нелогічні кроки після, відповідно, свого обрання. Це може бути і оголошення, ну, скажімо, всезагальної мобілізації, так, і це може дійсно створення провокацій в тих регіонах, про які ми вже, відповідно, з вами згадували.
Себто для нас це велике щастя, що у цьому дуже електоральному році, дві тисячі двадцять четвертому, у Франції виборів не буде, та? Ще маємо час.
Звичайно, тут головне розуміти, щоб не перегнути з цією ситуацією і не зробити так, щоб суспільна думка у Франції, вона була, скажімо, стала антиукраїнською, а більше була проросійською в частині того, що все треба домовлятися. Макрон сказав, що тут є ризик, що ми будемо воювати, все, давайте тиснути там на Макрона і так далі.
Угу.
Тому що динаміка громадської думки, вона має значення в будь-яких демократіях і має значення і для Макрона, хоч він і не збирається, відповідно, обиратися. Тому я думаю, що це була така Ну, скажімо, розвідка боєм, да, подивитися відповідно на реакцію, але тут, знову ж таки, важливо підготувати, підготувати суспільство в цілому з європейську спільноту і пояснити логіку саме таких заяв, чому це є, відповідно, от, такий доволі серйозний ризик. Ну і плюс, вочевидь, це теж сигнал певний для Путіна в частині тій, в тій, щоб, ну, Росія теж, ну, скажімо, більш так приземлилася, та, і розуміла, що доведеться, відповідно, йти на поступки.
Ну, також варто зазначити, що Еммануель Макрон заявив, що це було наївно вважати, що країни Є С можуть поставити Україні один мільйон снарядів. Їх не було, і якщо на тридцять відсотків вони це змогли виконати, то це слава Богу. Те ж саме говорить і прем'єрка Данії. Вона заявила, що Європа була дійсно наївною і тепер повинна платити більше за оборону. Пані Метте Фредеріксен заявила про це. Ну і закликала активізувати оборонну промисловість усіх країн Європейського Союзу, в тому числі, аби вони дійсно об'єдналися проти одного спільного ворога. Чи можна говорити про те, що ці стадії так поступово змінюються у європейців, вони тепер до стадії прийняття нарешті дійшли, а далі що, пане Ігоре?
А, ну, <clears throat> дивіться, треба просто розуміти, що Європейському Союзу йому потрібен час на те, щоб перелаштуватися. Тобто, яка була ситуація? Так, військово-промисловий комплекс Європейського Союзу, він є доволі потужним. Так? Тут Франція, Німеччина, Італія, скандинавські країни можна перераховувати. Але після розпаду Радянського Союзу, ну, скажімо, зникла та загроза, яка спонукала до нарощування об'ємів в частині відповідних припасів і озброєння. І Європейський Союз, будучи в ринковій економіці, він перекваліфікувався в тому, що виробляти точкове озброєння, потужне, інноваційне озброєння і, відповідно, забезпечувати свої власні сили з точки зору того, що такої загрози, як Радянський Союз, немає. Так? Ну, тобто мають бути нові зразки озброєння, але цей об'єм має бути таким, щоб ми спиралися там на НАТО, на якусь там колективну безпеку, найбільшими загрозами там були якісь терористичні там акти і так далі. Да? Тобто відчуття загрози для самого Європейського Союзу його вже відповідно не було. А зараз ситуація змінюється. Тобто є цілком, ну, зрозуміла загроза з боку Російської Федерації, і треба перелаштуватися, вийти від цього точкового виробництва до масового виробництва. Але це ж треба робити в логіці ринку так само, розумієте? Ну, тобто це ж демократія, це ж не авторитарні режими. Та? Російська Федерація може собі дозволити там всіх погнати там на завод умовно, да, почати виробляти, скажімо, продукцію, купувати її за державний там кошт і не дивитися, як сама ринкова ситуація буде розвиватися. А вони ні, тому це трошки довше часу займається, відповідні рішення і так далі. Плюс це ще тягне за собою ланцюжок. Ну, тобто ми повинні розуміти, да? Є, наприклад, там виробництво, є завод, який виробляє там снаряди. Цей завод в Європейському Союзі, умовно кажучи, да, він, як правило, роботизований, правильно?
Якщо ми нарощуємо об'єми, нам, умовно кажучи, треба десять таких заводів, а до цих десяти заводів треба ще відповідні роботи, да, які будуть це складати умовно. А є виробники цих роботів, да, які орієнтовані були на постачання певної кількості. То їм теж треба наростити потужності для того, щоб все це забезпечити. Тому дійсно це потрібен бути час. Усвідомлення, я думаю, пройшло давно, і зараз вже є відповідні рішення. Тому активно намагаються залучати Україну відповідно до цього, до розвитку оборонних індустрій. Це відповідно і нам в інтересах, та робити таку от колаборацію. Але на це потрібен час. Але щоб цей час вони мали, необхідно надати Україні всі можливості для того, щоб стримувати ворога. Тому що снарядний голод є, і це факт, є просування відповідно ворогу. І ми зараз маємо доволі серйозні складнощі, які дійсно треба подолати. Щодо мільйону снарядів, знову ж таки, ми про це з вами на початках теж говорили частково, що і все ж таки виробництво є. Чи можуть вони забезпечити мільйон, не знаю, але точно вони можуть забезпечити більше, ніж є зараз, оскільки дійсно є факти постачання снарядів по попереднім контрактам. Я думаю, що цю ситуацію зараз треба переглянути, і, в принципі, замовники, я думаю, теж вони можуть поставитись до цього з розумінням, плюс Європейський Союз може собі дозволити певні компенсаторні механізми для них на певний відповідний час. Тому в цій логіці варто рухатися.
Варто зауважити, що Німеччина двадцять сьомого лютого оголосила про черговий військовий пакет допомоги. Серед усього там нам передають і снаряди, кількадесят тисяч сто п'ятдесят п'ятого калібру, за що їм дякуємо. І також про німців хотів вас запитати, пане Ігоре, оскільки, зважаючи на заяву Макрона, який роздумує над тим, чи відправляти військових в Україну для боротьби проти росіян, тут заява канцлера Німеччини Олафа Шольца про те, що він навіть не думає про передачу таурусів, оскільки це могло б посприяти конфронтації напряму Німеччини і Російської Федерації, це втягнуло б Німеччину у війну. Ну, себто перед тим вони нам передавали Петріоти, Айрісті, передавали Леопарди перші, другі, а тепер от Тауруси ні. Чи можна вважати це такою чіткою заявою і справжньою думкою Олафа Шольца, чи тут все ж таки певні якісь кулуарні ігри і домовленості вбачаються, оскільки раніше вони ж теж саме подібне про леопарди говорили, а після того, як нам американці передали свої Абрамси, ну, вже за ними не заржавіло.
Ну, я думаю, що тут справедлива ця позиція була нашого президента, яка озвучена на нещодавній прес-конференції, коли він казав, що спочатку американці, потім німці.
Угу.
Олаф Шольц, він пережив доволі серйозну трансформацію щодо ставлення України, постачання нам озброєння, це факт, і ту допомогу, і те, що вони скільки там, десь сім мільярдів, да, якщо не помиляюся, готові витратити у дві тисячі двадцять четвертому році, на постачання допомоги відповідно Україні, багато що говорить.
Так.
Питання Таурусів, дійсно, вони чекають на рішення Сполучених Штатів для того, щоб не бути першими єдиними, хоча вони вже першими не будуть, тому що ми маємо далекобійні ракети, які постачає нам Великобританія і Франція, якщо не помиляюся.
І Франція, так.
Так, і американці нам все ж таки вже давали невеличку кількість, і ми її доволі успішно використали, до речі, атакамси. Да, вони не до трьохсот кілометрів, але все ж таки є відповідні факти, про які вони, безумовно, знають. Тому тут Німеччина і Шольц в даній ситуації, оскільки це показує певну складну внутрішню динаміку обговорення цього питання, він не поспішає з ним. Тобто він чекає, коли буде реалізоване це рішення в Сполучених Штатах Америки, тоді йому простіше буде комунікувати з Бундестагом, да, з своїм суспільством, пояснюючи відповідні кроки. Тому е, я не думаю, що він не думає про це, скоріше думає, але він дійсно чекає певної слушної нагоди. Ну, на жаль, це демократії, і такі рішення, вони можуть ухвалюватися доволі складно.
Ну і на сам кінець питання про нашого президента, про Володимира Зеленського, який якраз таки на цій конференції, яку ви згадали, у неділю двадцять п'ятого числа, так ухилився від відповіді про іноземний контингент в Україні, який буде боротися на нашому боці. При тому, що дійсно і пан Пристайко, так, екс-посол у Великобританії, і зараз Макрон, всі-всі-всі говорять, все ж таки дотримує паузу, чи скептично до цього відноситься наш верховний головнокомандувач, як вважаєте?
Давайте об'єктивно казати, це вкрай складне питання. Це не просте питання і для урядів інших країн, які можуть піти на ухвалення відповідного рішення. Тому я думаю, що тут треба трошки бути спокійнішим в питанні публічної комунікації і тим паче від президента воюючої країни. Тобто це рішення внутрішнє, це рішення в них дебатується, і ми точно тут не повинні бути фактором роздратування. Тому я думаю, що ну, така та відповідь, яка відповідно пролунала, її фактично так і можна розшифрувати, що ну це точно не те, що залежить відповідно від нас. Можливо, обговорюється це питання, але щоб не створювати якісь додаткові тиски, не створювати для опозиції якісь речі, за які можна там захопити, ну, схопитися і якось їх використовувати проти цього питання, тут краще дійсно помовчати і почекати, коли це вже дійсно буде на столі, і коли це буде активно якось там комунікуватися з боку якраз тих країн, які готові піти на ухвалення такого рішення.
В будь-якому випадку будемо стежити, тому що це питання, які впливають на нашу країну, на перебіг військових дій на фронтах російсько-української війни. А вам дякую, пане Ігоре, за те, що долучились.
Дякую вам.
Ігор Петренко, політолог, з нами був. І дякую вам, друзі, за те, що також дивитесь нас. Кожен лайк, кожна вподобайка, коментар і підписка – те, що просуває наші відео у мережі. За що вам дякуємо. Павло Ковальчук, Фокус. На все добре.